Сріблястий – це холодна елегантність чи дзеркало душі. Сріблястий завжди трохи нагадує місяць. Він світить, але не гріє. Кажуть, срібло виблискує, та серце не гріє. В ньому є щось космічне, містичне, відсторонене. Людина в сріблястому виглядає сучасно, навіть загадково, проте трохи холоднувато. Цей колір дарує відчуття дистанції, витонченості, контролю, але легко може атмосферу створити холоду і неприступності. У психології сріблястий колір часто пов'язують із інтуїцією, жіночою енергією, умінням бачити тонкі нюанси. Він заспокоює, допомагає відчути гармонію, але інколи відштовхує. Він підштовхує нас у світ мрій, де немає тепла. Це, як дзеркало, відбиває все, що всередині нас. Якщо ви у рівновазі, срібло підкреслить цю гармонію. Якщо в сумнівах, якщо ви в рівновазі, срібло підкреслить цю гармонію. Якщо в сумнівах, може нагадати про холод самотності. Тож питання: сріблястий – це для вас космос, що надихає, чи лід, який відштовхує?